Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку чудову смугасту ялинкову іграшку з фоаміраном. Зробити її дуже легко та просто і не потрібно багато часу. Що ж, давайте готуватися до Нового року і робити такі чудові ялинкові прикраси. Щоб виготовити таку чудову новорічну іграшку, вам знадобляться, звісно ж, перш за все, фоаміран, матеріал, з якого будуть робитися смужечки для такої іграшки. Тоді картон шматочок, олівець, лінійка і ножниці для того, щоб зробити шаблон. Тоді товста голка і міцна цупка ниточка. Намистинки. Дуже важливо, щоб нитка з легкістю продівалася в вушко голки, а голка з легкістю продівалася крізь намистинки. Коли все приготуєте, відразу починаємо. Першим кроком у нас стане створення шаблону. Нам треба на картоні накреслити за допомогою лінійки смужку довжиною 12 см, 12 см, шириною 1 см. 1 см. Накреслити та вирізати. Дуже-дуже обережно та рівненько. Коли шаблончик вирізаний, тепер за допомогою нього нам потрібно накреслити по 10 смужок кожного кольору. Креслити краще з тильної сторони, не з літерної блискучої або лицьової, а з тої сторони, де немає блискіток. Як найкраще це зробити, аби було швидше та якісніше? Ми прикладаємо смужечку до країв і обводимо. Потім передвигаємо знову до краю, ось таким чином, і ще раз обводимо. Таким чином обводимо 10 смужечок. Погляньте, я лише прикладаю і обводжу одна за одною. Ось так приблизно вийде обведених 10 смужечок. Повторюю, я прикладала щільненько одна за одною і обводила. Точно так же обведіть і на іншому кольорі ці смужечки. Тоді найкраще спочатку взяти, в нас вийшов такий як прямокутничок, і спочатку відрізати по колу прямокутничок. Старайтеся рівненько відрізати, щоб смужечки були гарненькими. І тоді вже, коли відрізали, з легкістю нарізаємо смужечки. Ось таким чином. Точно так же наріжте не лише першого кольору смужечку, а й другого. Ось такі вийдуть заготовані у нас смужечки. Нагадую, по 10 штук кожного кольору. І ось тепер нам знадобляться нитка та голка. Беремо голку, міцну нитку, протягуємо вушко і поєднуємо два кінчики між собою. Тоді беремо голку і нам треба зав'язати зараз вузлика. Ми прикладаємо до голочки. Погляньте, у нас вушко, кладемо кінчики на вушко. Потім намотуємо кілька разів на голочку нитку і потім, притримуючи пальці, продіваємо нитку крізь ось цю намотку і затягуємо. Таким чином у вас вийде гарненький, міцненький вузлик. Кінчики, які залишилися, обріжте. Ось таким чином. І ось тепер переходимо до збору нашої іграшки. Беремо одну намистинку, продягаємо голочку і тягнемо, але до кінця до вузлика трішечки не доходячи, розкриваємо дві ниточки і туди протягуємо голочку. І ось таким чином затягуємо. Так наша намистинка міцно-міцно зафіксується. І тепер починаємо збирати іграшку. Беремо і гарнішою стороною повертаємо донизу. І знизу нам потрібно уявно розділити кінчик на такий як квадратик і потрапити в центр приблизно квадратика, щоб відстань була рівна. І знизу проткнути голочкою і одягнути. Таким же чином беремо смужечку іншого кольору і теж уявно посерединці нанизуємо. І продовжуємо нанизувати смужечки по черзі, аж доки вони не закінчаться. Коли ви нанижете усі смужечки, у вас вийде прямо ось такий доволі високий, товстий стос смужечок. Тепер беремо і одягаємо 5-6 намистинок. Це для того, аби у нас в іграшці всередині утворився підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, можна і 7 одягнути, дивіться, якщо великі бусинки, то можна взяти 5 або навіть 4. Якщо намистиночки маленькі, ось такі, як у мене, можна навіть всі взяти. І тоді, що ми робимо? Погляньте, починаємо з нижньої смужечки. Погляньте, загортаємо її і теж нам знову уявно треба проткнути посередині. Проколюємо нижня смужечку, бачите? І вона ось таким чином загнеться. Далі наступна синя смужечка. Знову її теж проколюємо. Погляньте, вони в нас починають загортатися гарною глітерною стороною догори. І знову наступна в нас жовта. І таким чином, рухаючись по черзі знизу до гори, ми нанизуємо знову усі смужечки. Ось ми бачимо половину результату, у мене десь половина смужечок нанизано, і вже вони збираються в ось такий закрут красивий. Продовжуємо до кінця. Коли ви нанижете всі смужечки по черзі, у вас збереться ось така закручена, схожа на мушлю іграшка. І тепер нам треба закріпити ось тут кінчики. Беремо одну намистинку, одягаємо для краси. І ще одну намистиночку ми одягнемо для того, щоб закріпити. Погляньте, спочатку одягаємо її, а потім, довівши майже до краю, і ще раз знизу протикаємо її голочкою. І ось таким чином затягуємо. Все, готово. Обережно зрізаємо голочку, зав'язуємо кінчики і ялинкова прикраса готова. Прикрашайте такими свою ялиночку і весело зустрічайте Новий рік. До наступних зустрічей у майстерні чудес!